Вітаю! А чи знаєте ви, діти, що літо пора квітіння? Тож пропоную вам, діти, поспостерігати за квітником, помилуватися красою квіткових рослин. А чи є у вас біля дому квітник? І які там квіточки? Як вони називаються? Послухайте, будь ласка, віршик про одну таку цікаву квіточку, який написав Василь Кравчук. Лілії білі, лілії милі, тихе озерце, сонячні хвилі, літечко літо, хлюпають хвилі, милують, лащать лілії білі. Про яку квіточку розповідалося у віршику, дітки? Так, ця квіточка називається лілія. Погляньте на неї, яка вона. Чи подобається вам ця квіточка? Чим саме? Існує ще лісова лілія, багаторічна цибулинна рослина. Це єдиний вид лілій, який росте в Україні в дикорослому стані. Погляньте на них, які в них пелюсточки, якого вони бувають кольору. Послухайте ще віршик про такі квіточки. Гарні квіти біля хати навесні садила мати. Чорнобривці чорноброві квітнуть в тиші вечоровій. Чорнобривці чарівні так і просяться в пісні. Саме про чорнобривці співають українські пісні. Послухайте одну з них.
Чорнобривці насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Ось така гарна українська пісня є про ці квіти. Як називаються ці квіти? Так, чорнобривці. Давайте їх розглянемо. Як вони виглядають? Ці маленькі яскраві квіточки дуже красиві. А ще вони дуже гарно пахнуть.
А чи подобаються вам, діти, ці квіти? Чим саме? Дітки, скажіть, будь ласка, а які ви ще знаєте літні квіти? Молодці! Я впевнена, що ви допомагаєте дорослим у квітнику вирощувати квіти, поливати їх. Малята, бережіть квіточки та не знищуйте їх. Милуйтеся ними. До нових зустрічей!